Привіт! Моє ім'я Ігор. Я впевнений у необхідності зміцнюватись кожного дня, кожного ранку і у надзвичайній сприятливості потужних, здорових рутин, які, до речі, допомагають нам витискати з нашого життя шкідливі, хворобливі рутини, звички, всякі залежності, ставати більш свідомими, міцнішими, більш спроможними до позитивних змін і до розвитку. Зміцнюємо наші циркадні ритми, <coughs> тренуючись під природним джерелом світла. Зміцнюємо нашу самодисципліну, роблячи це кожного ранку. Зміцнюємо м'язовий тонус, зміцнюємо, покращуємо мобільність, гнучкість. Покращуємо постать. Зміцнюємо наш імпульс-контроль. Якщо ми залучаємо до нашого життя стабільно, на регулярній основі потужні сприятливі рутини, то нам тоді наша потреба у всякому несприятливих способах відволікти себе і заповнити якусь можливо, внутрішню пустоту чи покрити якийсь стрес, вона тоді зменшується ця потреба. Тому що ми більше насичуємося від здорових, сприятливих рутин. До речі, а вже ж, якщо не в той же час, якщо не тренуватись кожен день, але нажиратись всякої шкідливої їжі, то результати будуть дуже помірними. А також чудовий спосіб покращити наш імпульс-контроль і тримати стреси під контролем, не давати їм опановувати нас. Чудовий спосіб — це медитації і позитивна класична музика. І постійне намагання бачити якщо і не розвиток, то потенціал до розвитку навіть в дуже складних речах, обставинах. У всьому завжди є якийсь потенціал до покращення. Треба на ньому зосереджуватися. Бо, як каже Тоні Робінс, what you focus on expands. На чому ми фокусуємось, те збільшується. Якщо ми фокусуємось на перспективах, на потенціалі, на можливостях, то вони збільшуються, навіть якщо ми стикаємось з якимись дуже несприятливими проблемами. А якщо ми в той же час, коли ми стикаємось з проблемою, фокусуємось на тому тільки, як вона важко, як сумно, тоді оцей сум і важкість, воно збільшується. А нам треба, щоб завжди збільшувався ентузіазм, можливості. Можливості. Завжди у всьому є якісь можливості.
Якийсь потенціал. А також, спираючись на сприятливі позитивні звички, ми привчаємось діяти проактивно, а не реактивно. Тим самим збільшимо вірогідність виникнення та використання потенційних можливостей. Також чудова сприятлива звичка є писати журнали. І стосовно кожної проблеми в житті. Травлення, сон, там, кого які проблеми з імунітетом, з стосунками. Для кожного предмета, який ми навчаємося. Навички. Все, мати журнали, записувати. Тому що, до речі, це також потужний спосіб подолати надлишкові тривоги і сум. Коли ми записуємо те, що нас дуже бентежить, на папір, ми його краще опрацьовуємо, дану проблему нашому мозку, бо активізуються певні там відділи мозку, які не активізуються, якщо ми просто думаємо. Коли ми наносимо на папер, коли ми пишемо, то там трохи інакше мозок працює.
Те саме, як і коли ми читаємо, це інше, ніж коли ми просто слухаємо. Тому важливо оцей от аспект використовувати. Коли в нас є проблеми, треба читати про них, досліджувати їх, треба слухати про них, треба записувати те, що ми переживаємо, наші думки, те, що ми почули. Воно допомагає також синтезувати рішення. Потужна звичка. Я про ці от всякі журнали. Я сам для себе це відкрив. А потім виявляється, що це дуже корисна практика, яку тисячі років люди використовували. І вона, до речі, в значній мірі корелюється з успіхом в житті. Принаймні так, я таке багато разів чув. Хоча, як на мене, нічого не гарантує на 100% успіх в житті. Є лише вірогідності. Але, спираючись на потужні звички, ми збільшуємо позитивні вірогідності. Комусь це може здатись недостатньо задовільним, чи як це. Не такою вже й великою вишнею на торті. Але ну, можна якось прикрасити краще. Але суть в тому, що треба спиратись на потужні звички.
Супер. Я стільки років жив з болями в хребті. Це було жалюгідно. Але бачите, зрештою, якщо шукати відповіді, шукати рішення, працювати в напрямку рішень, збільшувати вірогідності, можна приходити до вирішень сприятливих. У мене зараз дуже-дуже рідко, коли мене бентежить мій хребет. Але якщо я буду <laughs> не опрацьовувати його щодня, то він мене про це добряче повідомить.
І трохи шию. Настрій починається з руху. Один, мабуть, найбільш потентний спосіб створення настрою — це не кава чи цукерки зранку, чи якась там улюблена їжа. Це рух. Як Тоні Робінс каже, change your patterns, change your state. Якщо ми змінюємо нашу Якщо ми покращимо нашу постать кожного дня, і ми потім ходимо з рівною постаттю, то ми вже... Як можна бути? В меншій мірі нам буде сумно, чи в нас будуть проблеми з настроєм. Якщо ми метаболічно гнучкі, якщо ми стрункі, якщо у нас міцний м'язовий тонус, якщо у нас міцні циркадні ритми. Це починається з руху.
І, до речі, коли є якась спокуса бігти під час тривожного стану чи якогось сумного стану, всякі відволікання несприятливі, як переглядання дурні в інтернеті чи вживання чогось шкідливого, краще змінити стан за допомогою руху, за допомогою фізкультури. Хоча я був, якщо чесно, місяцями в станах, коли я не міг взагалі фізкультурою займатися. Це було жалюгідно. Що мене в ті часи тримало від шкідливих звичок, то це чудові ментори, люди, які надихають. Навіть якщо тіло, припустимо, скуте, а напевне кожна людина в своєму житті рано чи пізно зіткнеться з таким часом, коли її тіло певним чином буде скуте. Це трапляється і з найбільш багатими людьми, і з найбільш бідними людьми. Але в той же час, хоча наш розум, він безпосередньо пов'язаний з нашим тілом і в неймовірно значній мірі знаходиться в тому стані, в якому наше тіло відповідає відповідно стану нашого тіла, але все одно в нашому розумі є певні ресурси, які навіть в стані певної скутості можуть нас рухати вперед, а не до дурних звичок. Тому давайте зміцнювати щоранку.